Добрий день. Сьогодні я з вами буду грати в прекрасну гру під назвою Geoguessr. В цій грі треба зрозуміти, де ти є, і показати це на карті. І от зараз мене закинули десь непонятно де. Ну от. Я тут маю ж знайти, де я є, але я не знаю, де я є. Такі у нас машина. А, у мене тільки 10 секунд. Давайте, Африка. Я Африка, я оце от. Гана, хай буде Гана. Я знаю, що це Гана, тому що я дуже розумний. Опа! Це що було? Тепа, Хлейдгайм, Кеньясі. Бамбой! Бамбой! Бамбой, знайшли. Джокбой! А де це справді було? Бранам. Дуже цікаве місто. Це дуже пласке місце, хочу сказати. Пласке місце під хмарами. У нас є 40 секунд ще. Тут що, міст будують? Це вже збудований. Якщо це збудований, то напевно це щось країна з не дуже достатньою кількістю грошей. Бо щось він не дуже гарно виглядає, ніби його утримують. А так, то я думаю, що це десь... 10 секунд. В десь Ізраїль, напевно, десь от. Я не знаю. Напевно, я неправильно знаю. А, і це була Іспанія. Це не дуже добре, тому що я тільки що назвав, що в Іспанії немає достатньо бюджету, щоб побудувати нормальний міст. Іспанці тепер мене будуть ненавидіти. Це було місто Альбасете. У них навіть аеропорт є, а моста не можуть збудувати. Альбасете. Аутовіа де Аліканте. Аліканте. Дуже цікаво. Добре, наступний раунд. Ну це село. Це щось виглядає, ніби це якась Росія.
Гопнік. Диви, три гопніка сидить. Ну, то точно Росія. Ой, ще така церква, прям російська, російська. Такі от. Я не знаю, ну це точно Росія, тут просто розвалюхи всюди. Ну, скоріше Росія. Ну тут навіть не буду нічого думати, це якийсь Сибір, походу. Ну, це Сибір, хай буде. Новосибірськ. Все. Точно, Новосибірськ. А, ну Росія. Розвалюхи, гопніки то не брешуть. Але де це було? Сельмінга. Сельмінга. Ну, 1000 очок получили. Так. Це є оливка. Оливкове дерево. Яке бачу, що тут пише. Нічого не пише, не бачу, що там пише. Такий будинок такий от, ніби такий з такої цегли, ніби якийсь дуже стародавній. Італійський ніби. Я знаю, що в Італії теж багато оливок виробляють. Так що це, напевно, Італія, а хоча може і ні. Я звідки маю знати. Тут такі старі досить місця. Ще тут гори є. Гори в Італії теж є. А, 5 секунд. Гори, хай буде Палермо. А, це була Корсика, здається. Якщо я пам'ятаю, як цей острів називається. Це було село Цуані. Французький острів. А я, ну, 3000 очок нам дали. Це непогано. І останній раунд. Земля дуже помаранчева. Так що не Україна. Ой-ой-ой, хоча з такими ямами може і Україна. Ну, є пальми. Значить, Олег, цей, Одеська область. Так, ну я все ж таки сумніваюся, що це Україна, бо тут такі будинки трошки не українські. І я думаю, може це Бразилія якась. Тут такі от Оранжеві дорожні лінії в Україні білі такі тільки роблять. Так що може бути Бразилія. Це подібний на футболіста. Подібний, все, йдемо в Бразилія. Хай буде Бело Хоризонте. І це була Бразилія, але трошки не тут. Так, це нова гра. В тій минулій грі я зайняв 10 місце з 13, дуже хороший результат. Ага. Але це новий ніби нова можливість в мене тут з'явилась, що я можу тепер ходити. Їздити. Готель Ла Феліса. Звучить мексикансько. Меделін. Меделін. Я знаю таке місто. Меделін це Колумбія, здається, так? Меделін це отут. О, знайшов. Суп'я. Ла Пунтала. Так. Ну, тут вже міст покращий, <laughs> ніж той, що був минулого раунду. Але річка. Капець, гори гарні. Я би туди хотів поїхати. Але річка така в них не дуже чиста. Ну, в принципі, ці колумбійці тут не дуже турбуються про свою природу, мені здається. Але нам ще треба знайти, де саме ми є, бо ми то знаємо, що ми біля Меделіна. Отут тут. Але де саме? Меделін де? На північному сході. Північний схід. Значить, ми на південному заході. Так. Ітагуї. Ітагуї. Ні, Ітагуї ні. Хай буде Кальдас. Поки що, а потім ми ще подивимося. Це що? Ла Пінтада. Де Ла Пінтада? Ла Цея. Хай буде десь тут, я не знаю. Капець тут мальовниче досить. Гарно. Я би тут хотів тут жити. Ну, дивимося. І, в принципі, непогано, непогано. Ми прям дуже близько в Колумбії знайшли місце. Біля Меделіна. От. Це вже щось більш, мені здається, європейське. Може, якась Румунія чи що. Бо тут білі дорожні лінії. Це означає, що це десь близько до Європи, до України. Ну, але я поки що тут не бачу ніяких знаків, щоб казали, де ми є.
Але в нас є 2 хвилини, так що це теж добре. Що ми можемо доїхати, куди нам треба. Машина. Що машина? Машина виглядає... Це Шкода? Це, по ідеї, Шкода. Де Шкоду роблять? Я не знаю, в Чехії чи що? Ну, це щось європейське, дуже трохи плоска місцевість. Тут є, але є гори далеко на півдні. Де є гори на півдні? В Польщі? В Польщі є, в принципі. Але я сумніваюся, що це Польща, це не прям виглядає як Польща. Хоча може бути все. Чехія? Поки що хай буде Чехія, але я ще подивлюсь. Капець, тут дорога, нічого нема. О, капець, ми щось тут заїхали в якесь... Капець, тут заїхали в якийсь туман. Це Мексика? У, хата. Хата розбомблена. Або... Що це таке? Ізраїль? А, я не знаю, хай буде Мілан, Марсель, я не... Це була Іспанія. Знову. Я знову її не вгадав. Де це було? Арагон! Пінсоро. А щось мені не подобається Іспанія з їхніми то мостами. Бела Віста. О. Fazemos serviço da Muras Terrenos. Це Мексика. Напевно. Тут мексикансько досить відчуття. Чураскарія! Чурос! Пиво рекламуй, де. Кеболас. Брасиль. Фармація Бразиль. Значить, це не Мексика, це Бразиль. Значить, Бразиль. Що тут? Бела Віста Селф Сервіс Акуй. Чураскурі. Чураскарі. Ель Менонто Провісос а ла морте. Ну, це щось бразильське. Точно. Напевно, я так думаю. Паре.
Ну, йдемо в центр міста, може. Хонда! Серена Мотос. Серена? Серена — це таке місто, мені здається, але я не знаю, де воно. Можемо шукати. Кірубата. State Мінас Герайс, Бразилія. Куїчаба. Порто-Веліо. Амазонас. Манаус. Сантерім, Мачапо, Белем. Сао Луїс. Сальвадор. Далі йдемо. Падока. Догуіна. Піцерія, Падарія. Нова фарма. Посто Бонтемпо. Що непонятно, но очень интересно. Фармація Бразиль. О, ще одна фармація Бразиль. Тут дуже цих аптек багато. А, хай буде Сальвадор. Хай буде Ель Сальвадор. О, я близько досить вгадав, і я чесно не знав, де воно. Але я знав, що це Бразилія, але, ну, гарно вгадали. Наступний раунд. Це гарно тут. Хорватія? Україна? Ні, Україна ні. Тут такі гарні дороги. Уж точно не Україна. Яхти. Яхти — це добре. Яхти, значить, є море. Море є. Значить, Італія. Я не знаю, що я сказав, що це Італія. О, знак. Що знак? Руртальсперре, Хайнбах, Сегельшуле, Русе, Рурсе, Штаударн. Звучить трохи по-німецьки. Значить, Німеччина. Але щось тут занадто тепло, як на Німеччину, мені здається. О, дивіться. В неї ноги нема, чи що? Ні, є нога. Ну, їдьте собі далі. І скажіть, де ми. А, я не можу їхати щось. А, все добре. Shiftfahrt. Що, 3F підряд? 3F підряд, ну дивіться, ну. Це найрідкісніше німецьке слово. Schifffahrt.
Три F підряд мають в одному слові. Ein Schileblich. Бсліх. Не знаю, що це означає. Якщо ви моя німецька вчителька, не сваріть мене, що я такого не вивчив. Рурберг. Шмідт. Шмідт — це таке прізвище, мені здається. Там живе Шмідт. Рурсе Шункрафт. Дер Сехоф. Це о, озеро. Тут є озеро. Все, тикаємо на озеро, хай буде то. Біля Ляйпція. Бад Дубен. І ми вгадали, що це Німеччина, але це було біля Бельгії. Сумно, звичайно. Наступний раунд. Це останній раунд. У нас є 15 тисяч очок. Максимальна кількість, яку можна набрати, це 25 тисяч. Це щось. Це Україна, напевно. <laughs> Скільки можна це казати? Ну, це гірська місцевість, це Європа, скоріш за все. З такими тут дорогами. Це щось близько до України. Думаю, це може Румунія бути отут. Тут. Тут. Біля Чернівців і Сукаєва. Окей. Ні, мені здається, там на горі нічого не буде, хоча. Не, я поїхав вниз краще. Вернусь на старт і поїхали вниз. Та тут теж нічого не буде. І де я це маю вгадувати щось? У. Класна гора. Полонина тут. Хоча, може, це якась Іспанія чи що, я не знаю. Чи може це взагалі якась Південна Америка? Якась Африка. Малайзія. Ну, дерева. У, знак. Машинам можна на гору підніматися, вантажівка. Ну. Ми на вантажівці? Ні, ми не на вантажівці. Так. Ну, треба використовувати геологію. Такі камені бувають на землі.
You didn't have to cut me off. Say that I can never, that we were nothing. I don't even need your love.
Все понятно, це земля. Я хочу сказати, що це Греція. Греція. О, Греція, точно. Точно Греція, хай буде. Грецькі камені. Прикиньте, це зараз реально вгадаю. Через камені. <laughs> Ні, ми вже нічого не знайдемо. Але, ну, гори грецькі можуть бути. Дивіться, яке дерево. Це Африка. Це Африка. Капець. Ну, які у нас 15 тисяч. Результат 15 тисяч. Це ставить нас на яке місце? На сьоме з восьми. Але восьме він просто бот, який клікав посередині. Останнє місце. Це прекрасно. Мені підходить. <laughs> Все. До побачення.